У Шосткинській школі мистецтв нагородили переможців обласних конкурсів, які проводились протягом дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Ці конкурси – аналог шкільних навчальних олімпіад. З черговими досягненнями своїх учнів привітав директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
Ви розумієте, кожного року по закінченні цих конкурсів ну, складається такий, може і неофіційний, але рейтинг мистецьких шкіл Сумщини. І я радий повідомити, що вже багато років, більше трьох десятиліть, учні нашої школи жодного разу не програвали перше місце жодній із наших шкіл, колег, суперниць. Я вас теж вітаю, ви в наші кращі, ви, нас, ви самі наша гордість, ми вами пишаємось. Ви в цьому році отримали сімдесят одне призове місце.
Так, діти, які опановують народні інструменти, здобули сімнадцять призових місць. Назар Колоусов має друге місце в обласному конкурсі. Хлопчик грає на бандурі.
Мені подобається грати на бандурі, тому що в мене гарно виходить та вона дуже гарно звучить. Я вмію грати багато мелодій, ну, наприклад, осінній сонет, чакона, танець лісорубів, ковзанка.
Учні відділу струнних інструментів здобули чотири призових місця, з них три перших та одне друге. Про свої успіхи розповіли учні, які освоюють гру на віолончелі.
Виконувала дві п'єси: Тейнер «Танець дервішей» і соната сі бемоль мажор «Ромбер».
Я виконувала твор Бреваль концертіно фа мажор та Сквайт сільський танець. Мені дванадцять, я чотири роки вчусь на віолончелі. Як тільки я його почула, мені дуже він сподобався. І я думала, що я ось зможу на ньому освоїтися, і це правда, мені дуже подобається цей інструмент зараз.
Я здобув диплом першого ступеня, і я обрав віолончель, тому що я почув її звук. Він мені дуже сподобався.
Нагороди також отримали учні художніх відділень.
Я представляла свою мотану роботу із нитко, із ниток янголи. На ній було зображено два янголи на хмаринках. Ми, це була нова техніка для нас. Ми вирізали елементи із картону та обматували їх нитками. Це було дуже цікаво, захопливо, мені дуже сподобалось.
У мене робота була на українську тематику, як люди поверталися з ярмарки на волах з таким великим возом. В цій композиції я зобразила людей, пана, який відпочиває, там, жінку, хлопчика. Ну, композиція цікава, передає таку радість, український стиль, ну, і надихнулася нашою українською культурою.
Також переможцями обласного конкурсу стали п'ять вокалістів Шосткинської дитячої школи мистецтв. Діти, які грають на духових інструментах, мають вісімнадцять призових місць, піаністи – п'ять, стільки ж нагород і у вокалістів. Крім того, відзначений хор «Веселинка». Є успіхи і у знавців музичної літератури.